Вітаю вас! Давайте я розповім про невеликий копійчаний предмет для виживання і для тих, хто носить, носить E D C. Це є свисток. Survival Whistle. Свисток. Коротко розповім плюси-мінуси і для кого він потрібен. Потрібен. Спочатку розміри. Він дуже маленький. Дивіться, він мені прийшов, перше враження, що він маленький, тоненький. Оце є невеличка, ви знаєте, крікет, тут запальничка, бачите? Але по товщині, подивіться, який він тонкий. Він як тонший в два рази, ніж крікет. От класичні ем, сірники. Подивіться, наскільки він, е, ну він ніби більший, але от, подивіться, наскільки він тонший. Просто банально дуже тоненький. Я його ношу в своїй поясній сумці. Тепер для кого потрібен цей свисток? Він, е, наприклад, дуже багато, я чув, чув статистику, що в кожній області десь там по, по десятки людей губляться кожного року, тому що йдуть там на гриби, ще десь, особливо з дітьми, і потім люди губляться. Е, я не, не кажу, що це врятує, так, але це хоча б один з засобів, який ну, дозволить знайти людину. Тому що людина, якщо загубиться, вона довго кричати не зможе. Не зможе, тому що, по-перше, посадить голосові зв'язки, горло посадить. А по-друге, людина, яка губиться, загубиться, через якийсь час, якщо без продуктів харчування, втомлена, вона просто фізично їй буде важко кричати. А свистіти в свисток їй буде легше. Плюс, от, виключають часто світло, так, в тому числі от, з боліт нам вибивають світло, так, вибивали електростанції, підстанції і виключали світло в ліфті. З ліфта ви, скоріше всього, не подзвоните по телефону. Ви навіть не повідомите, що ви сидите в ліфті, і можна декілька годин сидіти. Тут можна вже подавати сигнал. Плюс ще такі от неприємні страшні речі, як завали, так, з-під будинків, також, якщо шукають, там є, що ті, хто ну, завали рятівники, рятувальники завали розбирають, так, вони там роблять такі хвилини тиші. Тобто вони повністю глушать техніку, і щоб чути, чи ще хтось кричить, чи звідки людина кричить. Повністю все зупиняють і тихо слухають, чи ще хтось кричить. Так от, в критичний момент людина може навіть такою ем, невеликою річчю подати сигнал, що вона там, там і там знаходиться. Сам по собі я зараз свистіти не буду, звичайно, я в квартирі записую це відео. Но сигнал для такої тоненької речі, яка там буквально там два-три міліметри в товщину має, сигнал хороший. Я вам говорю, сигнал достатній, хороший. Він, скажімо так, напевно, сильніший від більшості свистків, які я чув. Та, напевно, або від всіх. Він реально хороший. Плюс корпус, хоч це і пластик, так, не титан там модний, ще щось. Він добре збитий. Ясно, напевно, поламати при, при потребі, при бажанні все можна, але він збитий добре. Він такий, як міцний, міцний. Все, його кидаєте в сумку, сумочку для E D C, чи що, де ви носите, в кишеню, як брелок, от можна навіть, хоча я його не ношу як брелок для ключів, можна як брелок для ключів, чому ні?
До рюкзака десь прикріпили. І нехай буде, нехай ніколи не згодиться. Чи там, як я кажу, чи там малі діти, ви десь йдете з ними, десь вони загубилися. Гоп, сигнал подали, все, ви вже знаєте, в якій стороні шукати. Так що річ невелика, копійчана, я приведу посилання, якщо воно буде активне. Якщо ні, можливо, скріншот, де я купував, ви собі таке знайдете. Саме таку модель, легенька, це пластик. І недорога, можна взагалі чотири штуки, чи скільки у вас там сім'я є, всім роздали, нехай буде в кишені чи на ключах, воно не, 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 не зашкодить. Отаке. Так що беріть собі до уваги, все, все добре.